Три дні без їжі. Сьогодні в цьому відео хочу поділитися своїм досвідом лікувального голодування, як я протрималась три дні абсолютно без їжі, що це мені дало, як це допомогло моєму здоров'ю, як це вплинуло на мою свідомість, на моє тіло. Всі нюанси хочу розповісти в цьому відео. А моя сторіс, де я розповідаю, що пройшла триденне голодування, викликало великий ажіотаж і, звісно, багато хто мене запитував, тому знімаю повноцінне відео, щоб відповісти всім разом на питання, які ви мені задавали в Директ. Перше, що хочу розповісти, це були повні три дні абсолютно без їжі. Я пила тільки воду, чай або один раз в день каву. Чай і кава абсолютно без нічого, без цукру, без підсолоджувачів будь-яких, абсолютно вода, кава, вода або чай. Тепла вода мені дуже сильно допомагала. У мене відчуття голоду було тільки декілька разів на другий день і все, навіть не було відчуття голоду. Для чого потрібно це голодування? Для мене особисто я хотіла зробити такий перезапуск свого організму, покращити стан здоров'я, щоб мій організм переварив, перепрацював ці клітини відмерлі, щоб налагодилась робота мого шлунку, мого кишківнику, взагалі робота мозку, тому що мозок харчується фруктозою, і так як вона три дні не потрапляла в організм, то там зміни теж відбулися. Взагалі, після триденного голодування зміни по здоров'ю я відчуваю кардинальні. Дійсно стався цей перезапуск, як я і хотіла, як я і планувала. Я дуже добре себе почуваю, в мене зникли абсолютно всі запалення на обличчі, у мене зникли якісь неприємні відчуття в моєму шлунку, дуже багато якихось проблем, вони самі собою зникли. Це голодування, воно прибирає дуже багато шкірних проблем, висипань, навіть якісь запалення, які в мене були давно, вони просто підсушилися за один день і зникли. Тому, хто хоче позбавитися від якихось шкірних захворювань, навіть таких як екзема, псоріаз, то вам це рекомендується голодування, щоб як допомога при таких шкірних захворюваннях. Також, що я хочу розповісти ще про голодування. Дійсно, я позбавилася від декількох зайвих кілограмів, майже три кілограми я скинула, але хочу наголосити, що це не жир, це зайва рідина і деякі токсини пішли з організму, тобто наш організм настільки багато рідини накопичує, збирає такі запаси, і лишня вода, вона пішла з мого організму, і я помітила, що у мене просто здулися мої руки, вони дуже сильно в об'ємі уменшилися, я не робила ніяких замірів, крім ваги.
Тому не знаю, скільки сантиметрів пішло, але дуже-дуже-дуже багато. Також я побачила, що обличчя теж воно якось змінилося, тобто, напевно, в мене був трошки такий набряк і на обличчі, хоча я не думала, що таке може бути. Також дуже сильно змінилося тіло і підтягнулася дуже сильно шкіра, буквально за три дні. Перший раз, коли я стала на ваги в перший день, ну не було ніяких змін, на другий день а, десь було сімсот, мінус сімсот грам, а вже на третій день у мене вже мінус було два кілограми вісімсот грам. Дуже хороший результат, навіть зараз, сьогодні вже п'ятий чи шостий день, я вже почала, звісно, їсти, але в мене досі е, вага, вона потрошку уходить. Тобто навіть зараз є зменшення ваги на шостий день. Це дуже крутий результат і мені надзвичайно сподобалося. Відповідаю на ваші запитання, як себе стримати, як нічого не поїсти. Ну, перше, що вам потрібно, це ваш намір вирішити для себе, навіщо ви будете три дні не їсти, бо просто так взяти, вирішити не їсти, ну організм скаже, ти що, я ж можу померти, я хочу фруктозу, я хочу харчуватися, давай щось з'їс, з'їси. Тому вам потрібно намір свій визначити. Наприклад, ви хочете позбавитися від двох-трьох кілограмів зайвих, або ви хочете позбавитися рідини зайвої, або ви хочете влізти в улюблену сукню, або ви хочете покращити здоров'я, дати своєму організму відпочити від їжі, це теж дуже крутий намір. Ну, будь-який у вас може бути намір, який вас надихає, саме натхнення потрібно на це. Також потрібно буде підібрати підходящий до цього день, тому що я починала е, своє голодування в Махашиваратрі. Це дуже велике, велике свято, в яке можна заходити з такого посту, але він триває там один день, у мене тривав три дні, але починала я в дуже такий потужний енергетичний день Махашиваратрі. Ви можете починати теж в підходящий для вас день, в астрологічно підходящий для цього день. Можете подивитися лунний календар і починати по ньому. Там теж вказано деякі дні, коли добре дотримуватися дієти або посту. А, як мені було складно чи не складно ці три дні без їжі? Я вам скажу, що я не очікувала, що буде настільки легко. Дійсно, це було надзвичайно легко. Напевне, тому що в мене був такий намір, такий челендж перед собою. Я думала, хто головніше, я чи їжа, чи їжа мною настільки керує, що я не можу впоратися з собою? Звісно, ні. І в мене був такий азарт, запал довести собі, довести взагалі, побачити, наскільки в мене є сила волі, і я змогла триматися аж три дні. У мене був такий челендж з собою. Також мені допомагали триматися відео, відгуки людей, які вже пройшли триденне голодування, як це їм допомогло. Я буквально вмикала ці відео, слухала, як у людей змінилося здоров'я, як вони схудли, як покращилось їхнє взагалі сприйняття себе, тіла, світу, їжі, як їхні думки теж почистилися за допомогою голодування. Я слухала ці відео, мені дуже вони допомагали, це заряджало мене продовжувати. Також я дуже багато гуляла, у мене було багато справ у ці три дні, у мене була і йога, і я працювала, проводила консультації. Також я гуляла в лісі дуже довго, дві-три години. От на другий день, коли я відчула голод, у мене булькав просто мій живіт, то я відразу пішла гуляти в ліс, я десь дві-три години гуляла, слухала лекції від людей, які пройшли це голодування, як це вплинуло на їхнє життя. Я надихалася, і коли я прийшла додому, я не хотіла абсолютно вже взагалі їсти. На третій день я відчула такий трошки головний біль саме тут, у вилицях. І якщо ви відчуваєте біль в вилицях, то там збирається дуже-дуже багато токсинів. І бажано робити такий масаж. Прям обережно, <laughs> звісно, це потрібно робити. Так трошки надавлюєте і розтягуєте аж так далі. Дуже це приємно робити такий масаж три-чотири хвилини, і у мене біль абсолютно пройшов. Також я масажувала собі шию, так м'язи тут дуже-дуже масажувала, прям і на потилиці робила масаж, і теж мені допомогло. Але, виявляється, головний біль був тому, що я продула шию ще за декілька днів до голодування. В мене боліла шия з лівої частини, вся повністю, і голова теж, звісно, і спина навіть трохи. Тому я думаю, якби я не була на голодуванні, мені було б значно гірше, тому що організм навіть, ну, допоміг мені справитися з такою неприємною ситуацією. На четвертий день, звісно, мені було вже дуже погано, але якраз на четвертий день в мене був вихід з голоду, і я змогла ввечері випити пігулку, і все в мене пройшло, нічого не боліло. Тому так, у мене був такий момент, який трошки збив мене з толку, але я зрозуміла, що ця головна біль була від того, що я застудила шию, а не від того, що, наприклад, через те, що я настільки була голодна. Відчуття голоду абсолютно в мене не було. У мене було відчуття легкості. В перший день нічого я не відчула, я не хотіла їсти, я навіть не зрозуміла, що я нічого не їла. На другий день в мене було вже в обід відчуття голоду. У дві години дня я е, їм зазвичай салат, і я прям захотіла цього салату, і Пішла гуляти в ліс. Потім на третій день в мене, я прокинулася, в мене прилив сил неймовірний, просто чудовий настрій, неймовірно, просто прекрасний. І я чудово провела третій день, взагалі не хотіла їсти, навіть не пила каву, пила один раз наче чай і все. На четвертий день я не хотіла теж їсти, але вже мені потрібно було виходити з голоду. Перше, що я з'їла, смузі свій, детокс смузі через декілька годин, потім в мене вже був прийом їжі. Якщо ви голодуєте три дні, то взагалі не, я не робила ніяку чистку, ніякі засоби я не пила, не пила для кишківника, абсолютно. Тому що я особисто я нікого не закликаю до голодування, я ділюся просто своїм досвідом, у кожного все індивідуально, і ви повинні дотримуватись цього голодування під наглядом лікаря. Я не лікар, я не експерт, я просто ділюсь своїм досвідом і нікого не закликаю голодувати, тому що дійсно для когось це може бути небезпечно. Треба враховувати ваш стан здоров'я, деякі діагнози, які є або немає, або ви про них просто не знаєте. Я не робила ніякі детокс-процедури абсолютно, тому що я розумію, що організм повинен сам з цим справлятися. Три дні для організму голоду – це ні про що, це дуже мало, навіть не йде зайва вага, тільки просто рідина зайва покидає наш організм, тому тут не потрібно нічого такого радикального робити. Потім е, я теж, коли виходила з голоду, я просто попила свій детокс смузі. Мені було прекрасно, нічого я не відчула, я переживала, що мені може стати погано, або заболить шлунок, або якось щось в мене станеться. Абсолютно ні, я попила його з такими ж відчуттями, як я його пила і до голодування, ну взагалі нічого не було неприємного в організмі, все чудово. Я відразу відчула, як почав працювати шлунок, переробляти це смузі, і все було прекрасно, абсолютно. З кишківником все було прекрасно, з шлунком прекрасно, абсолютно нічого не було поганого і якихось дискомфортних або неприємних відчуттів. Також я дуже багато слухала лекцій доктора Берга, я думаю, ви знаєте, про голодування. Там ви теж у нього на каналі можете знайти багато корисної інформації, яка вам допоможе. Що ще я не додала, я точно забула якісь важливі факти, напевно, пишіть в коментарях, задавайте питання, буду відповідати, тому що зараз не згадаю всього. Дуже було легко, дійсно, ці три дні я не очікувала, що настільки легко пройдуть. Але ще от що я забула, важливе уточнення. Якщо ви ніколи не дотримувалися голоду на один день або на два, то три дні, звісно, вам буде дуже складно. Також хочу уточнити, що я дотримуюсь періодичного голодування більше восьми років. Тобто в мене досвід. А, періодичне голодування – це коли е, Коли ти їси в конкретний проміжок часу, наприклад, це може бути шість годин на день, або вісім годин на день, або чотири години на день. Тобто у мене немає одного прийому їжі, тобто е, сніданку я не снідаю, також я вже не обідаю, у мене змістився мій обід на третю годину дня, або о другій я можу обідати, або о третій, або о четвертій. Потім я вже більше не їм. Тобто я їм один раз в день, або рідко буває, коли це два рази на день. Якщо два рази на день я їм у дві години і в чотири або в п'ять годин. Все. Більше я не їм, і тоді відкривається це вікно голодування періодичного, тобто вісімнадцять або двадцять, або двадцять дві години я не вживаю ніяку їжу. Потім, звісно, з таким досвідом, що я і так дотримуюсь періодичного голодування, у мене був досвід часте голодування на один день. Потім, нещодавно, в мене був досвід голодування на два дні, тобто два дні я абсолютно нічого не їла, на третій день був вихід з голоду. І я потім зробила через місяць голодування на три дні, і на четверте був вихід з голоду. Це тоді для мого організму це було нормально, він це легко взагалі сприйняв, абсолютно наче нічого не сталося, ніяких неприємних відчуттів не було, тобто так я підготувала свій організм. Якщо ви ніколи не пробували вступати в голод, я рекомендую вам починати з одного дня, тобто одні сутки ви не їсте, просто пийте теплу воду або чай абсолютно без нічого, все. Більше нічого не вживайте. Якщо ви будете додавати в чай ці цукрозамінники, вони навпаки будуть підсилювати голод і вам захочеться щось поїсти. Тому я вам рекомендую, звісно, починати з одного дня голодування, дивитися, як себе буде поводити ваш організм, як він з цим справляється. Якщо у вас цукровий діабет, то я вам не рекомендую, звісно, голодувати. І взагалі всім рекомендую голодувати під наглядом лікаря. Я не лікар, я в цьому не експерт, я просто ділюсь своїм досвідом. Якщо у вас залишились питання, пишіть. В моєму інстаграм будуть виходити детальні відео про кожен день, які в мене були відчуття, як я це сприймала. Багато взагалі відео про харчування і про астрологію, якщо ви не знаєте, я астролог. Прекрасного вам досвіду голодування, якщо ви захочете це зробити. Нічого не страшно, нема нічого неможливого. А щоб не зриватися і щоб мотивувати себе, поставте собі ціль, навіщо це вам, поставте собі намір, навіщо це вам. І зрозумійте, що їжа, ну, ну це взагалі не найголовніше в житті. Ми можемо прожити без їжі місяці. Один чоловік поставив світовий рекорд, він більше року нічого не їв. Звісно, це було під наглядом лікарів, але більше року людина нічого не їла, звісно.
Це неймовірно, тому три дні наш організм він сприймається як відпустку від їжі, він нарешті відпочиває. Тому дайте своєму організму відпочити на день, на два або на три, але на більшу кількість днів. Вступати в голодування вже потрібно з величезною підготовкою. Я в цьому не експерт, я ще такого не пробувала, тому нічим не можу поділитися, тільки застерегти, що тут повинна бути серйозна підготовка. Самостійно так експериментувати я вам не раджу, а от один день можна голодувати спокійно. Також є одноденний голод, це називається піст Екадаші. Про нього я теж заздалегідь попереджаю в моєму інстаграм сторіс, тому якщо ви хочете вступати в піст Екадаші, це один день голодування, підписуйтесь на інстаграм. Якщо людина голодує в Екадаші, то вона спалює свою негативну карму, тобто тут є дуже величезний плюс цього голодування. І плюс по здоров'ю, і плюс того, що ми спалюємо свою негативну карму. Тому, кому це стало цікаво, обов'язково заходьте в мій інстаграм, ставте лайк цьому відео, задавайте питання, теж буду на них відповідати, бо, напевно, я багато упустила цікавих фактів.